Не пропустіть! Путін пропонує зустрітися в Москві. Виявляється, Крим, Донбас ніколи не були метою С В О, заявив Лавров. Гарантії безпеки для України. Трамп пояснив можливу роль Сполучених Штатів. На тимчасово окупованих територіях Запоріжжя наші воїни підірвали російський потяг. Давайте далі коротко, чітко, з поясненням розберемо кожну новину. Російський диктатор Путін під час розмови з Трампом запропонував зустрітися з Зеленським у Москві, на що український лідер, звичайно, відповідає «ні». Згодом видання «Політико» повідомило, що Путін тепер вимагає зустріч сам на сам із Зеленським, без участі Трампа. Але, за повідомленнями ЗМІ, в той же час Путін все ж таки погоджується на зустріч із Зеленським до кінця серпня. Друзі, що відбувається? Невже, а, невже Путін нервує? То він готовий зустрітися, то пропонує Москву, розуміючи те, що Зеленський, звичайно, відмовиться від такої зустрічі. І тут є два варіанти. Або він не хоче зустрічатися, це перший момент. А другий момент, Кремль навмисно створює таку собі інформаційну плутанину, щоб ем, спробувати перехопити ініціативу. Тому що, можливо, на таку пропозицію Москва не розраховувала, тепер вони не знають, що робити. І вони намагаються перехопити ініціативу та запропонувати зустріч на своїх умовах. Також виявляється, що Крим, Донбас ніколи не були метою С В О, заявляє Лавров. Міністр закордонних справ Росії прямо говорить, що Крим і Донбас ніколи не були метою Росії, а війна нібито ведеться для, друзі, захисту російських людей. А в мене тоді питання, а навіщо ви вимагали признати Крим російським? Я правильно розумію, що первопричина війни, те, що Росія хоче усунути, це захист російськомовного населення на наших територіях. Так я вам більше скажу, ви це зробили вже все. Ви захистили російськомовних людей. Ті, хто хотіли взяти паспорти на окупованих територіях, вони це вже давно зробили і, можливо, навіть і переїхали в Росію. Тож, можливо, вже потрібно завершувати війну. Виводьте війська і говоріть своєму населенню, що ви захистили російськомовних людей і завершуйте це безумство в Україні. Тим часом стають зрозумілішими деталі майбутніх гарантій безпеки для України. За даними Wall Street Journal, гарантії для України включатимуть військову присутність, системи П П О, постачання озброєння та моніторинг.
Водночас Дональд Трамп в ефірі Fox News заявляє, що США не відправлятимуть, наприклад, своїх військових в Україну, але Сполучені Штати будуть надавати підтримку європейським країнам, які погодяться це зробити. А ну це, друзі, демонструє, що Вашингтон готовий допомагати, але не хоче прямої конфронтації, перекидаючи основну відповідальність за безпеку на європейських партнерів. Але ви знаєте, мені іноді здається, що найпотужніші гарантії для України – це не США, це не Європейський Союз, а ми, друзі, самі. Ми з вами. Наші Збройні Сили України – це наш надійний захист. Потрібно лише створити, звичайно, умови. Гарні умови контракту, соціальні пільги, високу зарплату. Ви подивіться, як наші військові нищать ворога. І таке відбувається майже щодня. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області підірвали російський потяг із цистернами, що, за словами керівника Центру вивчення окупації Андрющенка, повністю зупинило залізничне сполучення. І це, друзі, демонстрація ефективності українського спротиву. Тож висновок можна зробити наступний. Москва продовжує грати в свою гру, міжнародні партнери намагаються знайти компроміс, а Збройні сили України та рух опору продовжують завдавати ворогу суттєвих втрат. Шлях до миру, друзі, лежить не лише через дипломатію, але й через постійний, постійний тиск на агресора, як на військовому, так і на економічному фронтах. Я вам дуже дякую, підпишись, до зустрічі.